Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. Вчора в Україні відзначали День волонтера, людини, яка безкорисно та безоплатно робить добрі справи, збирає кошти на потреби армії, на потреби хворих людей, організовує різноманітні благодійні акції задля того, щоб допомогти іншим. Сьогодні ми проведемо опитування на вулицях Трускавця та поцікавимось думкою людей з приводу того, що для них означає слово волонтер і з якими якостями е, асоціюється для них власне цей термін. Як ви взагалі ставитесь до волонтерів і які асоціації викликає у вас саме слово волонтер?
Нормально ставлюсь до волонтерів. Вони допомагають людям, як і скільки воїнам чую, допомагають.
Не інтересуюся цими питаннями. Ну, волонтер, ну так, як допомога, напевно, що людям в АТО. Я думаю, так.
Я більше довіряю молодіжі. Ті, що старші роблять, я їм не довіряю.
Угу.
Тому що, я думаю, попри то все вони можуть і обкрадати. А от молоді, то я знаю, що вони то щиро роблять. Це моя думка така.
Це люди, ну, по-перше, по покликанню вони йдуть і роблять тільки добро людям і всім. Так?
Так. На вашу думку, от, е, чи варто, е, можливо, більшій кількості людей займатися такою благодійною, добро, е, ну, добровільною якоюсь такою діяльністю?
Ну, я вважаю, що всі люди, навіть в такому побуті, вони є в якійсь мірі волонтерами, але справжніми волонтерами, ну, це вже особливі люди, я вважаю, йдуть туди. Ну, я пишаюся людьми, які, наприклад, на, зараз в- а, нашим воїнам допомагають на війні.
Угу.
На волонтерах тримається от наша і незалежність України. Тому що якщо б не ви, не ви, не волонтери, бо я рахую, що ви теж підтримуєте цей, цей рух, <clears throat> можливо, ми б вже і як держава нас не було. Завдяки от таким молодим, енергійним, гарним, красивим, відповідальним за, за, за свою, будемо казати такими словами, батьківщину, за Україну. І, слава Богу, ми ще тримаємося.
Ви самі іноді долучаєтесь до такої волонтерської роботи?
Обязательно, да.
А яким чином?
А вот стоят корзины время от времени. То деньги туда бросаешь, то что-то, то продукты.
Угу. Дивіться, яка роль, на вашу думку, зараз волонтерів е, взагалі в житті країни, якщо б не було волонтерів?
Если б их не было, нашей страны давно бы не было.
Якими якостями для вас взагалі от асоціюється цей термін волонтер?
Хм. Людина, яка допомагає бідним, хворим, дітям, а особливо нашим воїнам.
Угу. Ви самі долучаєтесь?
Я, я дуже-дуже їх поважаю, дуже їх люблю всіх. За те, що вони нашим воїнам допомагають, що вони нашим дітям маленьким допомагають, яким по телевізору говорять, що треба допомогти, а вони стараються допомогти.
Думаю, що все, що не робиться, все до кращого. І, і я думаю, що ті кошти йдуть на Справи, які допомагають людям, ну, переважно так.
Угу.
Ну, хоча, ви знаєте, так подивитись по передачах, там є такі передачі, що займаються шахрайством відносно того волонтерства. Ну, хтось і ті гроші, ну, дійсно використовує по, по назначенню, а хтось навпаки просто користується тим та і все.
Всіх волонтерів вітаю, щастя, здоров'я їм бажаю, щоб вони е, вже закінчили свою роботу і щоб мир був, щоб на світі була злагода і здоров'я їм міцного.
В Україні зараз доволі багато волонтерів. Хтось робить більшу роботу, хтось меншу, в залежності від тих можливостей, якими він володіє. Однак нівелювати їхню діяльність ні в якому разі не можна, оскільки якщо б не ці волонтери, які роблять направду титанічну роботу, Україна та українці жили б набагато гірше, ніж зараз. Однак ні в якому разі не можна нівелювати ту роботу, яку роблять волонтери, адже направду це титанічний труд, і люди витрачають свої власні ресурси, витрачають свій вільний час для того, щоб допомогти іншим. І якщо б не вони, Україна зараз була б в набагато гіршій ситуації. Це визнають направду всі. А ми долучаємось до привітань, вітаємо всіх волонтерів, всіх людей, які з доброї волі займаються благодійною роботою. Бажаємо вам витримки, сили волі та бажаємо вам ні в якому разі не розчаровуватись та не падати духом, адже направду на вас тримається наша країна. З вами був Трускавець онлайн. Побачимось!